Мої вітання! Сьогодні ми будемо створювати модель чашки з кавою. Я покажу крок за кроком, як створити чашку, як наповнити її кавою. Це відео буде точно корисне тим, хто тільки починає освоювати Blender та взагалі 3D. Для початку потрібно запустити сам Blender. У мене версія 3.4.1, але якщо у вас версія інша, то цей процес буде приблизно однаковий. Натискаємо на вільному місці і нам потрібно буде видалити ось цей куб. Натискаємо Delete. До речі, всі клавіші, які натискаю, ви бачите, вони з'являються піді мною. Так, видалили. Далі, для того, щоб цю саму чашку побудувати, мені потрібно буде дивитись на її форму. І одразу я перетягну зображення, просто із папки перетягую зображення. Ось так виглядає зображення, з якого, власне, ми будемо робити нашу модель. Розмістимо її так, щоб приблизно центральна вісь була посеред чашки, і приступимо до самого моделювання. Моделювати ми будемо починати із кола. Shift-A, сіть і обираємо коло. Саме наше коло ми повинні зробити меншим, щоб воно якраз було як початок чашки, скажімо так. Натискаємо S і робимо меншим. Так, приблизно так. Бачимо, що трішки у нас виходить з однієї сторони, а з другої, скажімо так, менше. Тож підідвигаємо і робимо зображення по центру нашого кола. Можемо відідвинути, і тепер натискаємо тут X і можемо починати моделювати. Обираємо наше коло, натискаємо Tab, щоб увійти в режим редагування, натискаємо I для екструдування. І ось зараз ви бачите, що ми екструдуємо, але воно ось так гуляє. Для того, щоб все було рівненько, ми натискаємо Z. І тепер ми виштовхуємо тільки по Z. Ну, десь приблизно ось так і робимо. Так, далі екструдуємо одразу догори, знову ж таки з Z. Натискаємо S, щоб зробити ширше. Ну, поки що форма не така, як у чашки, але ми це зараз виправимо. Обираємо тут loop cut або просто розріз. Додаємо один розріз, натискаємо S, додаємо ще один розріз, знову натискаємо S.
І ще. І повторюємо таким чином ось ці операції для того, щоб повторити форму чашки. Ось приблизно ось так. Так, далі ми можемо зробити ще один розріз догори. І щоб у нас було там все рівненько, внизу також додаємо по два розрізи. Так, після цього, якщо ми подивимося з вами зверху, ми побачимо, що у нас немає дна. Тож обираємо тут режим вибору ребер, натискаємо Alt і обираємо нижнє ребро. Таким чином у нас обирається все по колу. Знову екструдуємо, тільки тепер всередину. І S екструдували, знову І S екструдували. Ну і ще можна раз. І S. І найменший оцей кружечок ми просто заповнюємо. Натискаємо клавішу F. Все. Так, чашка у нас майже готова. Вийдемо з режиму редагування. Вона дуже така у нас кутова. Тож, додамо модифікатор. По-перше, додаємо модифікатор поділ поверхні. 2, а то можна і 3 рази. 2 тут буде достатньо. Якщо ми ще й натиснемо правою кнопкою миші, згладжене тонування, то бачимо, що вона така стала більш-менш схожа на чашку. Але затонка. Тож ми додаємо ще тут потовщення. Потовщення десь, напевно, 0,1 поставимо. О, 0,1 більш-менш виглядає нормальна чашка. Так, тепер наразі нам потрібно зробити ручку для цієї чашки. Тут у нас є таке півколо, тож давайте з нього і зробимо. Обираємо Shift-A, UV сфера. Робимо її, звичайно, меншою. Переносимо до початку самої ручки. Так, і нашу чашку можна поки що сховати. Так, розміщуємо на своє місце. Далі переходимо в режим редагування, оберемо режим відтворення або перегляду каркас і видаляємо до половини. Вибрали Delete грані. Тепер обираємо знову ж таки ребра, натискаємо Alt і обираємо ось ці верхні ребра.
Тепер будемо потрішки екструдувати. І екструдуємо, тепер уже не обираємо якусь вісь окремо, а починаємо екструдувати ось таким чином. А інколи беремо і натискаємо R для того, щоб повернути. Знову І, R. І таким чином ми побудуємо з вами повністю ось цю ручку до нашої чашки. І знову R. І так далі. Я, напевно, зроблю це на перемотці, так буде швидше. Так, і тепер потрібно завершити це. То ми екструдуємо, робимо меншим S, знову екструдуємо, знову робимо меншим, екструдуємо меншим, можна трішки вище підтягнути, і знову повторимо іще раз цей процес. І натискаємо F, щоб закрити кінець. Так, є. Тепер, якщо ми переглянемо, то бачимо, що ось така у нас ручка вийшла. Але, якщо ось ми вийдемо, бачимо, вона така угловата, зробимо згладжене тонування по ній. Так, ну, більш-менш, але все ж таки можна зробити краще. А краще ми можемо зробити за допомогою поділу поверхні. 2 тут буде достатньо. Можна поки що не застосовувати. Додаємо чашку і бачимо, чашка з ручкою ось така у нас. Так, тепер наш, як тут перекладено порожняк, наш фон можна скрити як для перегляду, так і для рендеру. Ось так виглядає чашка. Бачимо, що трішки у нас заходить в нашу чашку, скажімо так, провали в текстурі, то ми можемо її подвинути ось так. Є. Тут головне, щоб коли ми подвинемо, щоб ця не відстала. Ну, здається, все нормально. Так, тепер знову дивимося збоку, додаємо коло.
Коло повинно бути трішечки більшим, як ми бачимо, але не дуже. Ось так. Ми зараз зробимо таку блюдце до нашої чашки. Так, опускаємо нижче. Так, переходимо в режим редагування. Обираємо повністю все. Ось, нехай це будуть у нас вершини. Далі екструдуємо по Z десь на половинку. Далі екструдуємо по S, але тепер назовні. Робимо ось таке блюдце, піднімаємо догори. Так, і те саме ще раз. І S. І також піднімаємо ось так. Так, блюдце у нас майже готове. Знову ж таки, обираємо ребра, натискаємо Alt і обираємо нижнє. І закриваємо дно нашого блюдця. І S, знову, і ще раз, і натискаємо F. Так, можна вийти. Дивимось, знову ж таки, згладжене тонування правою кнопкою миші, і виглядає воно поки що, не дуже реалістично. Тож, ми додаємо знову поділ поверхні 2, а то й 3. Далі додаємо ще один модифікатор, який називається у нас потовщення. Ми його вже сьогодні приміняли. І знову ж таки десь 0,1. Ось тепер виглядає, приблизно так, як виглядає у нас реальне блюдце. Так, нам лишається налити сюди кави. А каву ми будемо робити із, наприклад, циліндра. Дивимось знову збоку. Наше блюдце можна поки що вимкнути. Так, додаємо циліндр, Shift-A, обираємо циліндр. Тут ми можемо натиснути на ось цю кнопочку просвічення і таким чином дивитися, що у нас знаходиться внизу. Робимо меншим циліндр, розміщуємо його таким чином, щоб він у нас поміщався сюди. Переходимо в режим редагування, обираємо верхню грань. Дивимося знову збоку. Можна її підняти десь приблизно ось так. S. І розтягуємо ось таким чином до країв, до краю. Можна також погратися і зробити форму більш схожу на чашку. Ну, можливо, комусь буде це знадобиться, особливо, якщо там будете робити чашку прозору, тоді точно знадобиться. Ну, тож, і я зроблю також схожим. Так, є. Тепер, якщо ми подивимось, Ось так у нас виглядає кава. Але поки що вона ось така угловата. То що ми можемо зробити? Ми можемо зробити наступне. Обираємо тепер верхні ребра, знову Alt, натискаємо Ctrl-B і відтягуємо трішки наш курсор. Можна прокрутити від себе колищатками і зробити ось таку фаску. Воно буде виглядати тоді нормально. Так, ну і знову ж таки додаємо поділ поверхні. Тут достатньо буде 2. І ось так воно виглядає. Наша кава. Так, можна увімкнути тепер блюдце, і ми бачимо, як це все виглядає повністю. Так, тепер додамо, давайте подивимося, як камера на це дивиться. Не дуже мені подобається, тож натискаємо огляд. І давайте, щоб вона виглядала десь, ну, нехай ось так. Так, вона не буде у нас висіти у просторі. Додамо Shift-A, просто додамо площину, збільшуємо цю площину. Можна перенести її ось таким чином, щоб вона повністю у нас була в камері. Ось так приблизно. Так, також подивимося, щоб була нижче нашого блюдця, нашої чашки. Так, щоб блюдце стояло на цій площині. Знову ж таки, дивимося через камеру. Можна ще трішки підідвинути ось так. Тепер точно буде все добре. Давайте тепер подивимося, що ми можемо зробити з чашкою, щоб вона виглядала більш реалістичною. Переходимо в режим редагування рендер. Далі обираємо рендер Cycle. Так, я тут обираю обчислення ГП, тому що так у мене краще працює. Так, далі світло ми змінимо на прожектор. Ось так він буде світити у нас. Можна трішечки його по Z покрутити. Так, і по X далі. Давайте подивимося з камери, як виглядає. Мені подобається. Далі додамо матеріал. Перше до чашки. Це у нас буде просто біла чашка. Ми її зробимо максимум білою. Також можна додати трішки бліку.
Те саме робимо або просто обираємо той самий матеріал для ручки. Можна, до речі, було їх об'єднати, ну, але поки так лишимо. Так, і для блюдця той самий матеріал. Ось вони такі всі біленькі, красивенькі. Так, тепер стіл додамо новий матеріал. Ось тут піднімемо. Обираємо, по-перше, редактор відтінювачів. І у нас є тут матеріал. Так, я завантажив текстуру дерева і зараз буду додавати її сюди. Але перш за все, мені потрібно перейти в режим редагування, натиснути U і обрати тут розгортка, щоб все працювало правильно. Так, далі Shift-A, додаю текстура, текстура зображення. Давайте збільшу, щоб було видно. Так, відкрити. І ось текстуру, яку я завантажив, просто колір дерева. І додаю сюди базовий колір. Так, ось уже виглядає більш красиво. Але це ще не все. Ми сюди ще додаємо одну текстуру. Знову текстура зображення. Відкриваємо. І я обираю тут таку, як шорсткість вона. Тут ми повинні колір обирати Non-Color і додаємо до шорсткості. Таким чином буде краще виглядати світло. І це ще не все. Shift-A, додаємо текстура знову ж зображення, але на цей раз додаємо іще один вектор і шукаємо тут карта нормалей. Поєднуємо колір до кольору, обираємо знову текстура, і ось тут у нас карта нормалей. Ми її додали і обираємо Non-Color. Нормаль до нормалі. Воно більш буде таке рельєфним виглядати. Ну і силою ми це можемо редагувати. Я думаю, стандартною для цього буде достатньо. Обираємо саму нашу каву, наш циліндр, і я буду там використовувати текстуру кави, а саме фотографія просто кави. Да? Так, додаємо новий матеріал. Далі Shift-A. Обираємо тут текстура зображення. Відкрити. Ось така кавова текстура. Так, з'єдную колір з кольором. І ось ми бачимо, як вона виглядає. Так, але мені не дуже подобається. То що ж я зроблю в такому випадку? Я обираю ось там, наприклад, суцільний. Поки що вимикаю все зайве.
Так, ну і площину також. Далі переходжу в режим редагування, і якраз у мене вибрані зараз всі ті, що мені потрібно, полігони. Тобто, якщо у вас тут, наприклад, ну давайте так, приберу і виберу заново. Щоб обрати повністю по колу ці полігони, натискаю Alt і натискаю ось тут ближче до бокової частини. І обирається по колу. І так само ось цим. Тільки якщо ми обираємо ось одне коло полігонів вибрали, наступне обираємо з зажатим шифтом. Shift-Alt і натискаємо ліву кнопку миші. І так само тут. І тут уже верхню ми обираємо просто шифтом. Так, натискаємо U, розгортка. Тепер перейдемо до рендеру, подивимось, як воно виглядає. Ну, тепер бачимо, що все останнє виглядає не так, як угорі, скажімо так. Ми її можемо пообертати, зробити краще, щоб вона виглядала. Тут уже ми можемо усе увімкнути. І далі робимо наступне. Обираємо тут редактор UV. Так. Знову натискаємо Tab. І тут ми бачимо, як це виглядає. Зараз воно виглядає як коло. Дуже добре. Ну, якщо ми тут натиснемо A, G, то ми зможемо ось так от поперетягувати. Але мені більш-менш подобається. Єдине, що я зроблю меншим його. Так, для цього натискаю S. Ну і можна знову перетягти трішечки в бік і пообертати, як нам заманеться. Де ми хочемо бачити пінку, де не хочемо. Я хочу, щоб вона була ближче до нас. Ось приблизно ось так. Так, виходимо з режиму редагування і бачимо, як виглядає тепер наша кава. Так, єдине тепер, що мене не влаштовує, це те, що ось тут виглядає не дуже реалістично, тому що у нас тут додана просто шорсткість, а ми повинні зробити таким чином, щоб там, де нема пінки, у нас відбивалося як від дзеркала ось ця частина чашки, яка лишилася над поверхнею. Як це зробити? Тепер ми повинні додати шорсткість. Але Де її взяти? Ми її можемо зробити самі. Ось, наприклад, я відкриваю в GIMP ту саму текстуру. Далі, мені потрібно її знебарвити, правою кнопкою миші, колір, і обираю тут знебарвити, знебарвити. Далі я тут обираю із пресетів найнижчий. Мені тут більше сподобалось. Ось воно так більш виражене. Гаразд. І далі ми можемо іще підтягнути контрастність, скажімо так. Обираємо колір, криві. І ось тут налагоджуємо ось таким чином. Натискаємо гаразд. Після цього зберігаємо, ну вона вже у мене є, тому я зберігати не буду. Так, замість цього натискаю Shift-A, текстура, текстура зображення, вибрати. Знову обираю текстуру, і ось вона у мене шорсткість. Тут обираю Non-Color і додаю до шорсткості. І тепер ми бачимо, як додається ось цей самий відблиск. А ось тут ми бачимо, де пінка, він зникає. Тобто, ну ось ті місця, які чорні, там буде відблиск. Ті місця, які білі на шорсткості, на текстурі шорсткості, та сама, давайте ще раз відкрию. Ось тут буде все відбиватись, а там, де біле, відбиватись не буде. Так, власне, ми, можна сказати, все зробили. Єдине, що лишається, тепер відрендерити зображення. Натискаємо F12 і починає у нас рендерити зображення. Як закінчиться, я вам покажу готовий результат саме цієї чашки. Ось і все. Ми створили 3D-модель чашки кави в Blender. Сподіваюся, що відео вам сподобалося і ви дізналися щось нове. Якщо у вас є якісь коментарі або питання, залишайте їх нижче у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд.